Занадто цього.
Ні, він просто.
Артем, я вже скелети, вже на річці, він мав бути на скелу музей. Шариш, шариш, да, ти робив, ти робив. Артем, то ти їх робив? Поставиш мені? <laughs> Спеціальний ножик.
Він повинен звучати як картон, так?
Так. Ні, добре, добре, там такий вийшов.
Хлопчина, мені треба того хлопчину як звати. А ти мені позичиш то на шукати? Файно, дякую.
А ти сі... Ой. Ти сірий не бере.
Ну так, то.
Можна я його за шию хапну?
Він може вкусити.
Та я бачу, він уже мене хоче з'їсти. Є хліб. Є лаваш.
Да.
Скільки заплатив?
Я там 200 гривень коштує, якщо не помиляюсь. Там пише.
Почекай хвилинку.
Бери цей.
Так не вийде. Такий маленький, то має бути трошки більше.
Так, ну, чека.
Там ще є.
Той, що я розкрию.
Ого, зразу.
Бачу шашлика.
Лови то один.
Діма, йди бери.
То тільки дітям, тобі не можна. Ти казала, що ти худаєш.
Я дитина. Можна ще Діані?
Можна. Прошу. Я не знаю, як, чекай. Бо то не файно.
Давай більше лаваша, та лаваш
Да, що давай, та я би давала.
Вона у мене ще вон
На. Між руками. Між ногами. Боже. Взяла між ногами.
Та ні, я це тут, сюди.
То воно вже сухе? Дивлюся, що сухе. Охо.
Що було мокре?
Що? Ну, став тепер накривай.
Отой. Так. Дайте, будь ласка, дайте, не минайте.
Дякую.
Прошу, даю, не минаю. А, о!
Ти, Матвій, бери.
Нічого, візьмеш собі лаваш.
Отак, я не знаю хто.
Сонце вже зайшло. За хмари.
Ді-ді-ді.
Матвію дайте, він не добирає білка.
Не знаю, що я маю робити. Воно так не виходить. Аж так зовсім творчо гарно. Так. Хлопці. Далі буде.
А там ще щось?
Добротний? Вроді добротний. Є, тут ще як миска.
Іди бери шашлик.
Все добре.
Так. Ух. Прошу, дитино. Ні, чекай, чекай, чекай. Я тобі ще тако піднадам, ти великий хлопець, і так, щоб на м'ясо було хоч трошки що замотати. Дмитро! Угу. А тобі гарячий гарячий чи тобі не гарячий гарячий?
Не гарячий.
Не гаряче.
Зимний. Дмитро, їж, не доїж, мамі віддаш, але я підозрюю. Ой, ага.
Тихо, щоб не впало.
Чекай, я не візьму. Отак. Один не гарячий, один гарячий.
Треба тарілочку може взяти.
Ні. Отак в руку, куку в руку.
Вже і так іде? А там кетчуп ще є?
Та він кетчуп не дуже.
Ні?
Діма, їж м'ясо.
Іди собі сядь там за стіл і на тарілочку постав.
Нащо тобі
Відходів нема, так?
Є? На, моя пташечка!
Відходів нема.
На відходи, моя пташечка!
А ще відходи є.
Є відходи, на моя пташечка! Є відходи, все є.
Ні.
Любе для вас.
Ммм.
Дівчатка, любе.
Добре.
Нікому не кажу.
Тепер я пішла. Сюди, Аліна, сюди, сюди. Бігом, ти ще не брала шашлика.
Ми теж не брали.
Відходи. Ви хіба відходи?
Що?
А є ще шашлик. Берете салфетки, берете шашлик.
Шашлики.
А, ну.
Але все.
Сюди.
Можна салфетку?
Береш? Ну ти що? Я би, може, мала переживати. Що хтось має бути.
Дякую.
Ні, не так. Сонечко, отак. Поняла? Отак. Угу. Так, а як тепер як там Мар'яна казала? Дай мені, Мар'яну.